Paul Ward's Adventures – це курс англійської для учнів десяти-чотирнадцяти років, які вже досягли рівня A один за C E F R, вміють розмовляти та читати англійською мовою. Це програма для підлітків, які прагнуть не просто вивчити мову, а спілкуватися, розуміти культуру та готуватися до майбутніх викликів. Протягом вісімдесяти занять по шістдесят хвилин студенти вивчають понад дві тисячі нових слів і виразів, опановують граматику на глибшому рівні, вдосконалюють усне мовлення, читання, письмо та аудіювання, розвивають впевненість у комунікації англійською. Цей курс передбачає підготовку до Cambridge Exams Starters, Movers and Flyers. Діти проходять навчання відповідно до міжнародних стандартів і, звісно, впевнено готуються до складання іспитів. Теми курсу охоплюють життя підлітків та культуру різних країн, школа та предмети, професії, міські локації, шопінг, спорт і спортивне приладдя, складні е, кольори і риси характеру, е, тварини та довкілля і подорожі до таких країн, як Сінгапур, Мексика, Перу, Колумбія, Італія, Греція, Шотландія та Південна Африка. Навчальні матеріали включають авторські підручники та робочі зошити. Paul Ward's Adventures – це курс, що відкриває нові горизонти, формує впевненість і дає підліткам мовні інструменти для успіху у школі та житті. Приєднуйтесь до Helen Doron English. Відкривайте двері до якісної англійської вже сьогодні.